Вітаю тільців! Це ваш таропрогноз на наступний тиждень з двадцять четвертого лютого по друге березня. І так, тільці, давайте подивимося, що вам принесе наступний тиждень. Витягнемо по одній карті на кожен день і подивимося, що ж вам той день приготував. Так, перша карта – понеділок. Колесо фортуни. Якусь неочікувану подію, якийсь поворот ваших, вашого життя. Життя може змінитись кардинально на триста шістдесят градусів. Тобто, якщо у вас було погано, погано, погано до цього часу, раз якась така от подія у вашому житті, і у вас стає все класно. Далі я не говорю, бо не хочу далі говорити, що може бути зовсім навпаки. Колесо фортуни нам говорить про приємну зустріч, про отримання якихось коштів, про те, що ми можемо кудись поїхати. Да? От колесо, воно крутиться в нашому житті. Ну, карта нам ще може говорити про те, що в нас життя може повертати в якісь події, які вже в нас були, тому звертайте на них увагу. Карта буде говорити нам про кармічність, тобто, можливо, в цей день ви зустрінете якусь людину, яка вам по долі. Вівторок. Вісім жезлів. Швидкий день, в якому буде розвиватися все швидко. Тобто кудись, наприклад, поїхати, десь щось вирішити, ви чекаєте когось дзвінка, вам позвонять цей день, ви е, хочете кудись їхати, і ви причому будете вирішувати це швидко. І по вісім жезлів у нас завжди відбувається все швидко. От ви приїхали кудись і думаєте, буде довго. Ні, довго не буде. Все буде вирішуватись прямо от, м- блискавично. По вісім жезлів у нас карта говорить про сексуальний потяг. Хто в парі, в цей день вас буде прямо аж магнітом тягнути до вашої другої половини. Середа. Карта сили говорить про те, що ми працюємо для досягнення своєї цілі. Ми прикладаємо зусилля, наприклад. В цей день ми вирішуємо, що ми хочемо змінити своє життя. Ми йдемо в спортзал, ми докладаємо до цього зусилля. Ми вирішуємо, що ми хочемо там кинути якісь погані звички. І також ми докладаємо зусилля. Взагалі карта сили говорить, що для того, щоб ми добились якогось результату, ми повинні плідно працювати. І ця карта як доказ того, що ми працюємо в цей день, тому що ми хочемо добитися бажаного результату. Карта нам говорить, що хтось, можливо, йде в спортзал, хтось просто фізично багато буде працювати. По цій карті в нас дуже хороше відмінне здоров'я в цей день. Четвер. Двійка мечів.
Карта нам говорить про вибір, про якусь ситуацію, яку, можливо, нам потрібно вирішити в цей день. Перед нами стоїть вибір, тут ми вирішуємо, да, піти, але, можливо, в четвер вже починаємо сумніватися. Карта нам говорить про те, що ми не хочемо, наприклад, бачити якоїсь ситуації у своєму житті, яка є. Ми закриваємо на нього очі і, в принципі, нам емоційно важко зробити цей вибір. Але по цій карті ми мусимо його зробити, тому що, тому що мусимо, тому що після нього може бути навпаки гірше, ніж є до цього. Наприклад, вам треба вирішити в четвер, чи піти там зробити вашого зуба, да, і ви боїтеся, ви не хочете, вам страшно. Але ж ви знаєте, що після того, якщо ви його не зробите, може бути гірше. Там відкриється нерв, зуб розсипеться і так далі. Тобто ситуацію треба вирішувати, але потрібно приймати рішення от на холодну голову. Сісти, от обдумати, що знову ж говорю, що може бути далі гірша ситуація, тому бажано це рішення все ж таки прийняти. П'ятниця. Вісім мечів. І ви все ж таки заганяєте себе в якийсь страх, в якісь негативні емоції. Е, я так думаю, що хтось таки це рішення не прийме. Ну, благо, що це зуб, ну, може в когось бути гірша, наприклад, якась ситуація, де йому потрібно прийняти рішення. Ми всі знаємо, де ми живемо і що відбувається. Тобто, можлива якась така ситуація, яка нас заганяє в ступор. Людина в цій ситуації сама себе тримає в цих страхах, вона себе обмежує. <laughs> Прям смішно аж хочу проговорити. Да? От ви не йдете того зуба рвати, і ви у п'ятницю вже геть не можете їсти, відчуваєте, що ви жертва обставин, но не йдете цього робити, вам страшно, ви боїтеся і самі себе тримаєте от таких якихось обставинах. Субота, карта помірності. Ви довіряєте вищим силам, ви відпускаєте ситуацію, ви знаєте, що Всесвіт зробить для вас все найкраще, і в цей день знаходите золоту середину. Ви відмовляєтеся від якихось поганих, знову ж, звичок, ви, наприклад, уміряєте свої апетити, ви знаєте, що ви зможете втриматися, що, що от у вас все вийде, і цей день проходить в таких позитивних взагалі енергіях. Неділя, десятка кубків, приємний позитивний день, який ви можете провести в колі друзів, сім'я, колеги по роботі, хто працює в неділю. Взагалі десятка кубків така приємна карта, яка дуже приємно емоційно проживається. Наприклад, ви йдете з дітками погуляти, ви зі своєю дружиною сіли, поспілкувалися на якусь тему, ви поїхали до батьків в гості, Якщо у вас нема, наприклад, вашої ще е, сім'ї, там, дітей чи другої вашої половини, тобто десять кубків – це людям дуже приємно. Приємні емоції, позитивні емоції. Ви сіли разом фільм подивилися, згадали, наприклад, якесь минуле, проговорили своє майбутнє, як ви його бачите, в яких от таких позитивних красках. Дивимось пораду для вас на іншій колоді. Дайте мені пораду для тільців на тиждень. Дивіться, ну, ну що це? Десятка кубків, насолоджуйтесь життям, при, приділіть увагу своїй сім'ї, навістіть своїх батьків, родину, е, відчуйте отаку насолоду, бачите, як радуга прям для людей, їм класно, їм весело, візьміть від них оцю енергетику і просто проживіть прекрасно цей тиждень. І так, тільці, це ваш таропрогноз на тиждень. Бажаю, щоб він програвся лише в позитивних для вас красках. І до зустрічі!